Мої вітання, мене звати Едуард, і я допомагаю залежним позбутися вживання психоактивних речовин. Я на постійній основі консультую близьких, а також узалежнених осіб. Нещодавно до мене звернулася сім'я, у яких син внаслідок наркотичного вживання попав в психіатричну лікарню. Вони звернулися до мене за допомогою і попросили, щоб я спробував встановити з ним цей контакт і допомогти йому прийняти рішення змінити своє життя. Відвідавши, я домовився з ним про подальшу реабілітацію. Він прийняв рішення їхати і змінювати своє життя. Але, на жаль, у батьків немає матеріальної спроможності пролікувати його в приватному закладі допомоги. Тому я зумів знайти людину, яка не відмовила мені і готова взяти на безплатній основі. І сьогодні я їду в Луцьк, щоб супроводити узалежного в заклад допомоги, де він буде проходити реабілітацію. Не перемикайте, можливо, я і трошки висвітлю саму розмову з узалежненим, як він налаштований, який він, про що думає, які рішення прийняв для себе і що, можливо, усвідомив. Дякую, що не перемикали. Я прибув в Волинську обласну лікарню, психіатричну лікарню. Зараз я дочекаюся узалежненого. Ем, що я можу сказати? Умови психіатричної лікарні значно відрізняються від умов, які в реабілітаційному центрі. Тому, самі розумієте, установа державна не фінансується і, відповідно, ніхто не забезпечує цими умовами пацієнтів. Юра, яка, який мотив тебе сюди е, приїхати? Який найперший, найперший мотив?
Змінити своє життя. Бути трезвим.
Ти е, дійсно хочеш цього? Чи є якісь сумніви?
Я хочу цього. Якби я не хотів цього, мене би тут не було.
Супер, Юра. Я особисто від себе бажаю, щоб в твоєму житті було все як найкраще. Повір, ця дорога нелегка була, але вона того варта. Окей?
Окей.
Все тоді. Держись, Юра, я з тобою.
Давай.
Що я скажу відносно Юри? Я знаю, що в узалежнених це рішення змінювати своє життя, воно змінюється. І по приїзду спочатку людина хоче змінити своє життя, а через деякий час, там, коли проходить декілька днів, в людини це бажання може змінюватися. Вона може не хотіти, вона може не бачити в цьому доцільності.
Що я думаю відносно Юри? Юри, Юра, я думаю, що цього разу в його все, в нього все буде добре. Адже перед цим він дуже багато всього пройшов і вже був на центрі реабілітації. Я думаю, що те, що він повернувся з центру реабілітації, так і не пройшов вже повний курс, він зрозумів, що це було його помилкою. Цього разу, я думаю, що буде все навпаки, але сказати чітко, точнісінько, що щось, якісь рішення в його не зміняться, я не знаю. Тому, як дуже часто люблю казати, все в руках вищої сили і, звичайно, все в руках Юри. Юра відповідальний за свої рішення, Юра відповідальний за своє життя, і я всього лиш можу побажати йому, щоб він приймав в своєму житті відповідальні рішення, перш ніж, наприклад, повертатися додому. Зараз я їду в Білу Церкву забрати одного із залежних, який вже пройшов курс реабілітації. І по можливості я і надалі буду його супроводжувати. Якщо у вашій сім'ї виникла проблема наркоманії, алкоголізму чи ігрової залежності, не гайте час, не чекайте, поки узалежнений проявить своє бажання і звернеться до вас за допомогою. На рішення узалежної людини можна впливати, і під впливом певної моделі поведінки близьких узалежного це рішення може змінюватися. Тож, цьому потрібно вчитися спілкуванню, знаходити цей контакт з узалежненим. А якщо не вдається встановити цей контакт, тоді потрібно все одно консультуватися, щоб навчитися відсторонюватися, адже це не легко. Тож, якщо потрібна моя допомога, я в цій сфері вже з дві тисячі сімнадцятого року допомагаю залежним та їх родинам. Звертайтесь, до наступних зустрічей!